Підвищуй ефективність використання міндобрив з Thio-Sul®. Завдяки оригінальному тіосульфату амонію від Tessenderlo Kerley збільшується ефективність рідкого добрива КАС та покращуються майбутні врожаї. Понад сто років компанія Tessenderlo Kerley International займається покращенням у сфері вирощування сільськогосподарських культур шляхом застосування інновацій, досліджень та розробок у живленні різноманітних культур. Виробництво Thio-Sul® зосереджене у Франції, місті Руан. Із заводу Tessenderlo Kerley Thio-Sul® поставляється двома способами – наливом та в єврокубах. Із заводу Tessenderlo Kerley Thio-Sul® наливом в автоцистерни відправляють в порт Ле-Харве з подальшою упаковкою продукту в морські контейнери, що прибувають у порт Чорноморськ, Україна. Звідти контейнер з Thio-Sul® може відправлятись безпосередньо в господарство, або ж Ерідон забирає даний контейнер на автоплатформу та транспортує до сховища у місті Кропивницький, де Thio-Sul® зливається у м'які спецрезервуари, а потім відправляється власними автоцистернами до сільгоспвиробника. Із заводу Tessenderlo Kerley Thio-Sul® наливом в баржі відправляють в місто Термундерзіль, Королівство Нідерланди, з подальшою упаковкою продукту в Єврокуб. Єврокуби вантажаться в автомобілі Ерідон для транспортування сільгоспвиробнику. І вже в господарстві відбувається змішування суміші Thio-Sul® з КАС. Це дозволяє, по-перше, істотно знизити температуру кристалізації розчину, забезпечуючи безпечне зберігання при більш низьких температурах. По-друге, забезпечує ідеальне розчинення у КАС без осаду завдяки однаковій густині. Суміш Thio-Sul® з КАС забезпечує рослини азотом та сіркою у найбільш відповідальний період росту. Оптимальним є внесення у період мерзлоталого ґрунту та у початкові періоди росту після відновлення вегетації. Дана суміш є абсолютно безпечною для рослин та не створює опіків при дотриманні регламентів застосування. Thio-Sul® з КАС має пролонговану дію, яка проявляється у кращій закладці врожаю та збільшенні виходу товарної частини з кожного квадратного метру площі поля. Тіосульфат амонію від Tessenderlo Kerley максимізує прибуток від вкладених інвестицій у вигляді приросту врожаю та поліпшення якісних показників продукції. З точки зору реалізації генетичного потенціалу рослин, Thio-Sul® демонструє найкраще співвідношення ціна-ефективність вкладених коштів. Що говорять сільгоспвиробники про ефективність Thio-Sul®?
Маємо п'ять тисяч вісімсот гектар орної землі, вирощуємо озимі зернові основні культури, озима пшениця, озимий ячмінь, цукрові буряки, соняшник, кукурудза, в тому числі медоноси. Наші партнери, компанія «Ерідон», запропонували нам попробувати тіосульфат, додати для того, щоб краще засвоївся азот. І ми зараз знаходимося на полі озимої пшениці, де вносився тіосульфат з азотом. По кущенню вносили сто двадцять кілограм касу і з десятьма відсотками тіосульфату амонію. Основна задача в нас була для того, щоб покращити збільшення азоту і також збільшити врожай озимої пшениці. На даний момент ми стоїмо на цьому полі, де збирається врожай, де вносився тіосульфат із касом і проводився контроль. Ми порівняємо, подивимося, які будуть результати, і потім покажемо, наскільки це було ефективно внесення тіосульфату з касом порівняно з контролем.
Всього у нас в обробітку п'ять тисяч вісімсот гектар землі. Основні культури, які ми сіємо, це ріпак. Знаходимося зараз на полі ріпаку, кукуруза, соняшник, озимі, озимий ячмінь, озима пшениця і нут. В минулому році ми провели експеримент у нашому господарстві. Ми застосовували, щоб зменшити втрати азоту, тіосульфат амонію. На контрольних ділянках ми отримали прибавку урожайності більше тонн до кукурузи. Аргумент дуже вагомий, і в цьому році ми практично на всіх площах, і на ріпаку, і на пшениці ми застосовували тіосульфат концентрації п'ятнадцять-двадцять відсотків. Зараз ми стоїмо на полі ріпаку. Тут було внесення двократне каса. Перший раз ми вносили по таломерзлому ґрунту п'ятнадцяте-шістнадцяте березня з нормою двісті кілограмів каса і сорок кілограмів тіосульфата, двадцять відсотків. І вже пізніше, коли перед початком гілкування ми вносили другий раз КАС знову ж таки з тіосульфатом, сто п'ятдесят плюс тридцять тіосульфату. Що це дає нам? Азот рослині потрібний в меншій кількості на початку, а більше його потребує тоді, коли формується врожай, тобто в кукурузи це перед виходом мітьолки, відповідно в період цвітіння максимальне споживання азоту. Тіосульфатом дає якраз можливість пролонговано отримати цей азот в достатній кількості якраз в ту фазу, коли потрібно. І це, відповідно, збільшує нам урожайність. І зараз ця тема, вона дуже актуальна, тому що кошти, які ми затрачаємо на добрива, це двадцять-двадцять п'ять відсотків від загальних прямих затрат, які ми несемо на вирощення культури. І якраз ефективність їх використання ми тим самим можемо розраховувати на більший урожай з одного боку, з другого боку ми більш ефективно використовуємо добрива.
Ми вирощуємо багато озимих і ярих культур. Кілька років тому ми зробили аналіз ґрунтів. Для кукурудзи представник американської компанії нам порадив працювати із сіркою. І коли ми вивчали це питання, то та компанія, з якою ми працюємо вже в цьому році буде двадцять сім років, Ерідон, вибрали елемент сірки у формуляції тіосульфат амонію. Спочатку ми взяли три тони, спробували це внести і побачили, що результат краще набагато. Десь на кукурудзі ми отримали при урожаї, якщо в контролі було дев'ять тонн з гектару, то там було десять. Ми зрозуміли, що треба далі пробувати, і на наступний рік вже взяли п'ятнадцять тонн. Якби не приносив результат внесення сірки, яка є в тіосульфаті, ми б не голосували своїми грошима за ці витрати. Ці витрати не тільки покрилися, а й був ще додатковий прибуток. Ми в цьому році заказали десь біля двадцяти восьми тонн і на наступний рік плануємо вже потроїти. Ми вносили в цьому році тіосульфат при підживленні як і озимої пшениці, і ріпаку, і кукурудзи. І от ми вносили, наприклад, це фізичні вазі, якщо ми вносили касу під культивацію сто кілограмів, то там було двадцять кілограмів тіосульфату амонію. Ми вважаємо, це витрата, яка себе окупає кілька разів і беззаперечно. До цього ми вносили сірку, вносили сульфат амонію. Але у нас ґрунти кислі, показник це п'ять і один, і для того, щоб розкислити, ми зараз вносимо крейду. Сульфат амонію дуже закислює ґрунт, і ми відмовилися взагалі від нього. І також закислює аміачна селітра, від неї теж відмовилися. Основне добриво зараз це КАС з тіосульфатом амонія. Ми брали раніше металеві опліці в кубах, зараз дешевше, десь може на десять відсотків ми брали наливом уже. Але це треба завчасно замовляти, і ми замовляємо вже десь у листопаді місяці, знаючи, скільки нам треба буде на цю всю програму, щоб компанія спланувала і по логістиці, коли це все завести, коли це постачати нам. Я думаю, за цим товаром майбутнє.